Мистецтво та книги не можуть існувати одне без одного. Це головний меседж фестивалю Book and Art Fest, який відбувся у столиці. За 10 днів організатори встигли провести понад 60 заходів, виставки, мистецькі дискусії, презентації і, звісно, книжковий ярмарок від топових вітчизняних видавців. Завдяки вигідній локації, а саме ТРЦ у центрі Києва, захід відвідали майже 250 тисяч людей. Родзинка фестивалю – великий арт-простір, де показали понад сотню творів сучасних українських митців та дизайнерів.
Книжковий шопінг та арт-терапія під одним дахом. Локація фестивалю «Книги та мистецтво» не випадкова, кажуть організатори. Це столичний ТРЦ «Гулівер». Крім звичного шопінгу, тут відвідувачі можуть придбати книжки з рук письменників, а ще потрапити на виставку. А тут є де розгулятися. Експозиція презентує понад сотню творів сучасних українських митців. Живопис, скульптури, деталі інтер'єру. Крім виставки, насичена культурна програма.
Наприклад, пару днів тому був форум штучного інтелекту, форум інновацій, презентації книжок, автограф-сесії. Будемо нагороджувати волонтерів культурного фронту. І багато-багато заходів, понад 60 заходів, що на 10 днів розписані абсолютно з різних тематик. Вважаю, що це найцікавіше, що тут можна подивитись, окрім саме найкращих взірців сучасного мистецтва.
Передусім тут експонують творчість молодих, але вже відомих українських художників, скульпторів та дизайнерів.
Ми маємо честь представити прем'єру колекції студії «Махно», легендарної студії. Тут є неймовірні меблі студії «Гарфорд», тут є неймовірні вироби студії Пілявського, Андрія Пілявського. Це дійсно майстри.
Знана далеко за межами України студія дизайну та архітектури «Махно Студіо» презентувала колекцію скульптур під назвою «Лісостеп». Це авторське переосмислення краси української природи від кераміста Сергія Денисенка. Митець використав аутентичну техніку розпису, яка сягає ще часів трипільської культури.
Можна сказати, що ця колекція є передвісником, можливо, нового часу, нових змін. Так? Крім того, це наша така лісова пісня в кераміці. Могутні дерева, які насправді дуже тендітні, так? Між ними мавки сновигаються, вся магія.
А ці портрети гусей давно стали хітом соцмереж. Такий собі шарж, де гуси мають забарвлення леопарда, зебри чи інших тварин, справа художниці Іванки Нечипорук. Її доробок на фестивалі презентує галеристка Анастасія Муніч.
Їхня крутість в новизні. У Іванки просто аншлаг. В неї дуже багато колекціонерів і за кордоном, і українці колекціонують її роботи. Вони завірусилися через те, що вони дуже яскраві, вони дуже провокативні, вони подобаються людям.
Експеримент із локацією фестивалю вдався. Книжковий ярмарок та виставки у ТРЦ відвідували майже 250 тисяч людей усього за 10 днів. Організатори обіцяють продовжувати такий формат і надалі, бо це справді популяризує культуру читання та відвідин виставок. Даниїл Самсонов, Олександр Маланевський, Факти ICTV. Єдині новини.